В Уклоні завжди зіркові пасажири. На холостяка ви, мабуть, теж заявку подавали?
Ну, подавала, але коли я дізналася, що там буде Цимбалюк, я прямо одразу відмовилась, бо, ну, мені, якщо чесно, Цимбалюк взагалі не подобається. Він мене, ну, щиро дуже бісить.
Як це? Мужнє татуйоване тіло вам не подобається таке?
Ні. Як на мене, татуювання роблять тільки такі прям само, як егоїсти.
То ви б на танці з зірками пішли?
Ну, я б не проти була.
А на танцях з зірками був би Цимбалюк, не пішли б.
Ні.
У кожного хлопця є шанс.
Звичайно, якщо...
Але у якого татух немає, да?
Да.
Да, тобто татух немає. Так, що ще? Давайте, курить можна чи не курить? Все-таки, ну,
Ну, можна електронні сигарети, але не звичайні.
незвичайні сигарети. Електронні можна, але повинен кинути, в принципі.
Да.
Електронні навіть. Так, електронні кидає. Накачаний. От як вам накачані ці шкафи?
Ні, ну що прям шкаф-шкаф ні, але, ну, подобається, коли, знаєте, така гарна спина там чи гарні руки.
Адекватні дівчата, які люблять адекватних хлопців.
Я серебряний призер Європи в Vibe Dance Competition. Підписуйтесь на Назар Рулить і на мене, Федорець Марі.